У День захисника України вітаємо військовослужбовців нашої країни. Адже ви наші захисники та опора держави, затишок наших осель і спокій близьких у ваших надійних руках. Прийміть найкращі вітання з побажаннями миру, добра, благополуччя і успіхів.
Дорогі наші воїни, вітаємо вас із Днем захисника України. Це свято сповнене багатими козацькими традиціями, мужністю та героїзмом визволителів рідної землі. У цей світлий день бажаємо вам родинного щастя, сімейного затишку, козацького здоров'я, невичерпної енергії та перемоги.
Вітаю з Днем захисника України! Я хочу побажати нашим захисникам впевнено стояти на сторожі безпеки і мирного спокою держави, захищати свій народ від гніву і втручання ворогів, ніколи не переставати виховувати в собі силу волі і мужності, проявляти в будь-якій справі відвагу і свій героїзм.
Захисники України, ми вітаємо вас! Ви для нас і батьківщина, і стіна, яка прикриває від ворогів і бід, те крило, яке захищає від будь-яких страждань, війни і смерті. Ви надія наша і всієї України. Ми бажаємо вам миру, щастя, легкої служби, цікавого життя і також міцного тилу, який подбає про ваші потреби.
Шановні українці, вітаємо всіх чоловіків і жінок з Днем захисників України. Поки є герої, що попри всі тяготи захищають мирне майбутнє наших дітей від підступного брехливого ворога, ми обов'язково переможемо. Ми вже перемогли, бо агресор, що сподівався легко розтрощити нашу країну, отримав могутній народний супротив. Це і є перемога.
Бо вже всі зрозуміли, що є країна, є єдиний народ, є воля до захисту свого права на державу і на свободу. Саме цього вони не очікували. Вони не очікували, що ми не населення, а народ.
Ми різних національностей та релігій, але в цьому виявилась наша сила, адже ми не стали з'ясовувати, хто з нас який, а об'єднались та доповнили міць та досвід один одного.
І ще з'ясувалося, що лише тепер, зустрівшись з війною, ми справді зрозуміли, що таке захисник України. І це тепер назавжди. Україна знає, хто вони такі, наші захисники. Молимось за вас, воїни України. Ви справжні захисники, і ми пишаємо, що є люди такі, як ви. Щастя, здоров'я, тиші і миру вам, дорогі наші захисники. Спасибі вам за те, що ви є у нас.
Сьогодні українці святкують славне свято. Це свято чоловіче, твоє це свято, брате, це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну.
Низький уклін нашим односельчанам, боронителям рідної землі, котрі наразі відстоюють її незалежність. Нехай Господь посилає благополуччя, достаток, щастя у ваші сім'ї та домівки і мир нашій батьківщині. Пресвята Богородиця хай покриває своїм омофором від усякого лиха й оберігає на нелегкій життєвій дорозі.
Мужність, честь, сила і відвага, тільки кращі з кращих склали присягу в лавах Збройних сил України. Ви готові стати на захист своєї рідної батьківщини, не втрачаючи жодної хвилини. У святковий день ми бажаємо вам мирного, спокійного неба над головою, щасливого особистого життя і заслуженого підвищення по службі.
З нагоди свята вітаємо усіх, хто має високе звання захисника України. Шлемо сердечні вітання ветеранам, учасникам війни, військовослужбовцям, воїнам запасу, батькам та матерям солдатів та зичимо міцного здоров'я, добра, щастя, злагоди вам та вашим родинам.
Ми нащадки славних запорожців, окупантам вуха надерем. З нами правда, і ми переможці, рідну землю славну збережем. З Днем захисника України!
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну-державу злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний вкраїнський воїне, нащадку славних козаків.
Воїне, ти мій танк і броненосець, одним словом, молодець. Ти найкращий у світі воїн, ворогам усім кінець. І за це, мій захисник, я тебе вітаю. І в жовтневе свято миру я бажаю.